Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Мене звати Andrey Bryn. Сьогодні поговоримо про те, як купити квартиру в новобудові та мінімізувати ризики, коли вибираємо забудовника. Спочатку потрібно оприділитись з метою покупки квартири, бюджетом і як ми будемо її оплачувати. Квартира для себе. Якщо купуємо квартиру для себе, то вона повинна подобатись і надалі виконувати задачі, які кожен має свої. Локація, планування, вид з вікна, кількість кімнат, поверх і так далі. Під продаж. Коли ми купуємо квартиру для перепродажу, то орієнтуємось на об'єкти, які мають потенціал збільшення вартості та легко і швидко продаються. Це можливо виявити досить просто. Відвідуємо відділи продажів забудовників, де є кілька черг будівництва, та уточняємо, які квартири вже продані, а які ще не продані. Купувати потрібно із категорії квартир, які вже продані, тільки в новішій черзі або в черзі, де тільки будуть починатись продажі. Та ще є варіанти на вибір. Зробити ремонт і здавати в оренду. Коли ми купуємо квартиру для подальшого ремонту і здачі в оренду, тут є свої пріоритети. Низький вхід по вартості, приваблива локація для потенційних орендарів та розвинута інфраструктура. Які бувають способи оплати? Оплата 100% вартості. Часто можна домовитись, і це потрібно робити, про зниження ціни квадратного метра. Відтермінування від забудовника на рік, 2 роки чи навіть більше. Кредитування чи іпотека. Таких об'єктів в новобудовах небагато, але бувають. Як мінімізувати ризики, коли вибираємо забудовника? Перше. Аналізуємо історію компанії забудовника. Компанія повинна будувати не менше 5-7 років у вашому місті. Друге. Перевірте, скільки об'єктів вже здано в експлуатацію. І обов'язково почитайте відгуки. Третє. Локація об'єкта і наявна інфраструктура. Чим краща локація об'єкта, тим більше шансів, що у випадку проблем у забудовника цей об'єкт перепродадуть і його все-таки добудують. Четверте. Перевіряємо юридичну чистоту будівництва, наявність дозвільних документів на будівництво, земля куплена чи в оренді. П'яте.
Аналізуємо уже здані об'єкти та реальні терміни здачі. Терміни здачі в договорах і реальні терміни введення будинків в експлуатацію часто дуже сильно відрізняються. Шосте. Уточняємо, який тип договору пропонує забудовник. Договір купівлі-продажу майнових прав найбільш поширений. Фонд фінансування будівництва. Такий договір контролюється банком, вважається досить надійним варіантом. Житлово-будівельний кооператив. Такий договір може мати додаткові ризики. Інші типи договорів потрібно додатково вивчати з юристом. Сьоме. Вивчаємо технічні параметри вибраної квартири. Тип опалення, скільки кіловат світла, чи будуть залиті стяжки і де, чи встановлюються батареї, котел і так далі. Для зручного пошуку можемо використовувати веб-сторінку lun. Вводимо місто, уточняємо параметри, вартість об'єкта, площу, кількість кімнат, на якому етапі будівництво. Вибираємо райони, де нас цікавить покупка об'єкта. Вивчаємо наявні пропозиції, відфільтровуємо забудовників, які мають підвищені ризики по параметрах, описаних раніше. Контактуємо відділи продажів, уточняємо наявність і умови оплати та відтермінування. Інвестуйте зважено, щоб не втрачати капітал. Свої гроші потрібно примножувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.